Без тебе віє сумом кожна мить, морозять душу крижані хвилини. Застигле серце коле та щемить, шукає твого погляду щоднини. Без тебе, мов кінчається життя, без тебе тіло рухатись не хоче. Вмирають самі світлі почуття, і темрява заполоняє очі. Без тебе кисень, наче кам'яний, немає ані видиху, ні вдиху, на горлі ніби ремінь шкіряний, затягує вже так, що не до сміху. Без тебе цілий світ стає німий, кудись птахів зникає щебетання. Все зовсім інше, коли я самий, нема нічого без твого кохання. Цей світ без тебе ніби то тюрма, немає слів, та що там говорити, моя любов, коли тебе нема, на цій землі немає сенсу жити.